Від 25 гривень саме стільки цього року коштують солодкі подарункові набори для малечі.
К празднику всегда покупаешь, конечно же.
Яскрава упаковка і ціна – ось на що українці звертають увагу при виборі.
То если будет разница там 10 гривен и 100 гривен, то, естественно, и качество будет.
Купують і не знають, що святкові набори можуть приховувати небезпеку, яку саме і чи можливо її передбачити. Свято Миколая чотирирічна Поліна щороку чекає з нетерпінням. Зелена ялинка, новорічні прикраси і, звісно, солодкий подарунок. Мама Наталя завжди купує для донечки картонний будиночок, наповнений цукерками та шоколадками. Солодощі жінка купує у перевірених собою магазинах. Звертає увагу, щоб до набору обов'язково входив молочний шоколад. Його маленька Поліна просто обожнює. А от яскравий пакунок для мами ролі не грає.
Если там хороший состав, но упаковка не очень, я всегда ее могу дополнительно украсить какой-то красивой лентой, каким-то красивым дождиком или еще какой-то новогодней игрушечкой.
Але чимало українців купують солодкі набори за принципом «чим дорожче, тим краще», адже ціна має говорити про якість.
Бывает такое, что дешевое купишь, оно некачественное, как-то и шоколадом <laughs> как-то и не пахнет. А вот то, что подороже, вроде как ничего, оправдывает свою цену.
А от про термін придатності, головне вміст, мало хто вчитується. І даремно. Часто навіть дорогі цукерки можуть містити трансгенні жири, багато хімії і концентрований цукор, який для дитини вкрай небезпечний.
Підшлункова залоза, в ній виникають маленькі там запалення, в організмі починають розмножуватися хвороботворні бактерії. Чому? Тому що коли ми отримуємо велику кількість цукру, він пригнічує ріст корисних бактерій, тобто у людини знижується імунітет.
Якщо ж цукерки зроблені зі справжнього шоколаду, їх також треба споживати помірно.
Якщо у дітей є алергічні прояви або захворювання шлунково-кишкового тракту, його взагалі не має бути в раціоні харчування. Однак, якщо вже дозволяти, то не більше 2-3 цукерок на день.
Але порадувати смачними та корисними солодощами малечу цілком реально, якщо зібрати подарунок власноруч, покласти мандарини, горіхи, родзинки і натуральний шоколад.